Такою палою я на Хрещатику сяду. Та все по-модньому, по-французьки. Та чи не вкоротив він мені шлейфа? Їй богу, жидюга вкоротив. І казала ж матері, що віддали на Хрещатику, та хіба ж цією простотою поговориш? Ой, лишенько. Це ж не по-модньому. Хто ж так високо талію робить? Ні грудей, нічого не видно. А по моді ж усе должно бути видно. Все должно бути як, як на виставці. Хм. Хм. Фу. Що тут тхне чимось? Оливою від підлоги. Хімка! Хімка! Кади мені швидше по хатах розкидай і починяй бігом вікна! Хімка! Хімка! Хімка!